Кросовер Nissan Qashqai протаранив легковик «Шкоду». Таке повідомлення ми отримали близько одинадцятої години вечора. Місце дії – столичний Володимирський узвіз. Все сталося неподалік від станції метро «Поштова площа». Тут уже працюють інспектори ДАІ та медики. Допомога лікарів знадобилася кермувальниці Нісана.
Ну вот девушка сейчас в скорой.
Она одна ехала.
Одна ехала, больше никого в машине не было. Ничего не говорила, когда вот там я подошел, люди подошли, вот человек развернулся, остановился. Она была без сознания. Ее достали, положили, она вроде пришла в сознание, медики привели, там сейчас что-то как-то происходит.
За кілька хвилин ми отримали і вердикт медиків. Кермувальниця Нісана фізично не постраждала. Єдине, жінка аж надто перехвилювалася, і через це її дуже довго не полишала істерика. Свідки аварії розповіли, що саме пані на Нісані спровокувала аварію.
Она ехала в левом ряду, начала делать маневр вправо и, и тут, собственно, врезалась в эту запаркованную «Шкоду» и развернула ее.
Отже, Володимирський узвіз. Нісан спускався з Європейської площі на Подол, їхав у крайній лівій смузі. Попереду, біля бордюру, стояв припаркований легковик «Шкода». Коли Нісан майже порівнявся із ним, водійка різко вивернула кермо праворуч. Від удару «Шкоду» розвернуло на сто вісімдесят градусів. В легковику під час аварії нікого не було. Не з'явився водій «Шкоди» і на момент оформлення Д Т П. Тож, мабуть, про неприємний сюрприз йому повідомлять інспектори ДАІ. Наразі ж вони намагаються з'ясувати, чому водійка Нісана на рівному місці не впоралася з кермуванням. А тим часом свідки вже озвучили кілька ймовірних версій. За однією з них жінка могла заснути за кермом, а за другою очевидці підозрюють, що пані могла трохи хильнути перед тим, як сідати за кермо. Однак, поки не буде результатів експертизи, усі версії лише припущення. Остаточне слово виключно за фахівцями, а ми лише нагадаємо, що більше відео про цю аварію ви можете переглянути на офіційному каналі Магнолії Т В в Ютубі.